А ось що буде у нас на обід. Дівчата, мабуть, не я одна так роблю. Подивилися в холодильник, що вже закінчується термін придатності, що вже треба використати. І забабахала таке рагу. Філе, картопля, перчик, майонез там треба було використати, соєвого соусу трохи, цибулька, морква, часник. І взагалі, що тільки можна сюди додати. <laughs> Так? І ще зверху отак от відварила е, цвітну капусточку трошки. І отак от закладаю. І в духовочку, під фольгу і в духовку. Потім е, витягну хвилин за десять-п'ятнадцять до того, ще сирком притрушу. І таке от овочево-м'ясне вітамінне рагу. Бомба. Накрила цю красоту і в духовку. Забула сказати, що ще додаю трошки водички, щоб отак от було рідини, щоб не було це все сухе. Я думаю, що хвилин сорок буде готуватися. Основне це, звичайно, картопля, щоб приготувалася, була м'яка. Вже майже готово моє рагу. А, поставила, зняла фольгу, поставила на верхній тен, на гріль, нехай трошки припечеться, витягну і посиплю сирком. Всім смачного! Отакі от місцями у нас випав сніжок. Бачите, де є, де нема. Такий от сніжок. Як позамерзали канали. Не знаю, де качечки ховаються.
Небо чисте, гарне, голубе. Сьогодні така погода у нас в Аутбірленді. Друзі, всім привіт! У нас сьогодні сонячна погода, а перед цим було холодно, зимно. А сьогодні нічого, краще трошки. Вийшли на вулицю. Нік, здоровкайся.
Ага.
Гарна погода сьогодні?
Да, нормально.
Нормально? Мені теж подобається. Не холодно, да.
Водичка позамерзала.
Водичка позамерзала, да.
Чайки прилетіли.
<laughs> Сонечко таке. Йдемо, подивимось зараз, що робиться в нас у місті. Сьогодні у нас який день? Сьогодні у нас четвер. А, мені віддзвонилися а, ці, що посилочку возять. Повинні ввечері сьогодні забрати. Потім вам розкажу все, що до чого. В общем, зараз ідемо, прогуляємось, подивимось, що тут робиться. Залишайтеся з нами. Он які канали позамерзали. Ух! Йдемо в Екшен. Хочу здати одну гірляндочку, яку я купила, але вона мені не підійшла. Вона сильно біла, яскрава. Ну і мені дали багато гірлянд. Немає мені е, сенсу гірлянду купляти. Купляла, поки що в мене ще не було. О, так що зараз здам її. Я знаю, як просто, не просто тут здавати, коли там гроші повертають. Розкажу вам. В нашій галерейці така красота. Тут горішки дуже смачні, смажені, завжди пахнуть. От такі вітрини, бачите, з нарядами, в паєтках. Ммм, яке плаття красиве. І сріблясте теж. Проходжу повз Етос. Тут такі шарфики, теплі шалики. Приємні такі, теплі-теплі, гарненькі. Дивіться, побачила Winterwear, легінси шість дев'яносто дев'ять. Такі теплі. Термобілизна така жіноча. Я думаю, якісні.
Без проблем повернули гірлянду. А, на карточку прийдуть гроші. Так що все в порядку. В екшені можна повернути товар. Ну, з чеком, звичайно. Що тут новенького? Ой, які класні салатники. п'ять євро. Красота. Поміняли місцями товар. Килими тепер тут видно. То там було в тому відділі сильно було все захаращено, що нічого не можна було роздивитися. Трошки його розсортували. Які ось наволочки такі класні. М-м. три сорок дев'ять. Клас. А знаєте, що я згадала? Що я вам все-таки не показувала міксер, який я купила, який я вибрала, який я купила. А чого згадала? Тому що купила сьогодні таку коробку в екшені а, за три євро, по-моєму. От така от велика коробочка. У мене якби проблематично не вистачає місця на кухні всяких ящиків, поличок. І міксер стояв у мене в коробці, в звичайній картонній. І було незручно е, весь час мені його там діставати. От, я купила для нього таку спеціальну коробку. Бачите, він прекрасно у мене помістився, бо він у мене якби не тільки блендер, а із всякими, а, цей подрібнювач такий в ньому є. Потім оце блендер, і така взбивалочка є. От, і вийшло, що в мене якраз місце з'явилось. <laughs> Значить, я купила от такий от Moulinex. Я вибрала його за подарункові карточки і доплатила тридцять євро, і, по-моєму, шістдесят євро він мені обійшовся. Так, я задоволена, я вже його використовую. Мені дуже подобається, дуже він такий потужний. От, і все, все мені подобається в ньому. Так що тут дві кнопочки, одна звичайна, одна турбо.
От класно. Мені дуже подобається. Так, от я для нього купила таке місце. Можна ще сюди щось покласти. Місце ще є. Це в мене така от корисна покупочка для організації. В Екшені зараз два євро вісімдесят дев'ять, по-моєму, центів. Отакі теплі носочки. Ніку купили такі теплі носочки, три пари. Бачите, три пари. Всередині вони з такі махрові. Склад у них шістдесят відсотків бавовна катон, тридцять відсотків поліестер і два відсотки еластан. Якраз то, що треба. Термоносочки такі. Думаю, будуть тепленькі. От, і ціна прекрасна. Менше, ніж один євро пара. Три пари два вісімдесят дев'ять. Кому треба, йдіть за носочками, за теплими. Так, і оце такий бонус. <laughs> Взагалі, я в захваті. Ви знаєте, я як побачила, я не змогла втриматися, <laughs> щоб не купити. Ну, дивіться, це просто супер. Оце Голландія, оце Нідерланди. Годинник. Бачите, тут встроєне одне колесо. <laughs> Такий от велосипед. Просто, я не знаю, бомба бомбезна. З цієї сторони батарейка. Годинник на батареєчці. Я вже поставила. Годинник іде дуже добре. Нормально, точно показує. От, ну просто я, я, я просто в захваті. Яка стильна штучка. Правда? Оце така пам'ятка про Нідерланди. По-моєму, повинна бути у всіх, хто, кого прийняла ця країна. З таким щирим серцем і з доброю душею. Просто я в захваті. А вам подобається? Напишіть в коментарях. Гарний, е, гарна покупочка. Ви б собі таке купили? По-моєму, сім євро, шість там з чимось. Ну, по-моєму, це, це нормальна ціна для такого сувеніру з годинничком. Покажу вам мою одну покупочку. Це покупочка не з Екшена, це покупочка з Альберт Хейна. Зараз в акції. А, ну, дивіться, теж от просто сувенір з Голландії. А, Голландська глорія. Глорія – це слава. Чим славиться Голландія? Я так переклала. Значить, що тут? Тут все є, все про Голландію. От бачите, не треба там комусь розказувати чи показувати <laughs> все. Дивіться, там пуси, той же велосипед, оці дроп, цукерочки, сир, тюльпани. Просто все, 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 чим знаменита, знамениті Нідерланди. Не знаю, як це перекласти. Сирочок. І все в кольорах національного прапору. Червона рибка, яка, до речі, тут дуже дорога. А, так, це парочка влюблених, закоханих. А, мандаринки, звичайно, цей розпис нідерландський, так? І вафлі, stroopwafels. І дівчинка катається на ковзанах. От, бачите, кольори Нідерландів. Така бомбезна баночка. Так вона відкривається. Для печива можна, можна для сипучих. Ну, на подарунок супер. І для себе. От такий от сувенір. Я збираю різні такі керамічні з малюночками нідерландськими або всякі там статуетки, ви знаєте, я вже показувала. І це буде до моєї колекції. Така краса. Бачите, Нідерланди з любов'ю. Ще раз повторюю, купила в Альберт Хейні. Може, хтось бачив. Кому цікаво, підкупіть собі теж.